З вами я, Олександр. Сьогодні ми пограємо сома в цій грі. Зараз я ловлю останню щуку, купую собі котушку на 7 кг, бо сом орієнтовно такий. Якщо дивіться, як я одного ловив, то дуже довго тягав. То той був під 7 кг. Ми беремо котушки мої. Цю продаємо за 1500, щуку теж продаємо, у нас виходить 7. Заходимо в котушки і беремо Ентіріо Тріо. Ремонтувати, ремонт. Все. Тепер найголовніше, все у нас все еквіпано, можна їхати на сома. Але треба подивитися, які в мене є оснастки на сома. Хоч би не вимкнути запис трошки понижче. Ну, так, перше, креветки. Це для сома, якщо я не помиляюся, я брав спеціально. Ні, муха. Муха теж ні. Живець маленький теж ні. А, згадав, живець середній. Ми, значить, беремо живець середній з собою. То я ж на середній його нібито ловив. Що за щука грибу? Що великий жаба. А його на жабу ловив, господи. 170 дорога, ну сам це фарм. Пробуємо день якийсь подарунок, тому одягаємо вибрати 8,5. Вудка дуже жорстка, 33 кіло. Ниточка, в принципі, 7, 10. Тому мені потрібно прикріпити креветку. Гаки. Гаки треба гаки купити, коротше, мені зараз. Так, треба купити якісь гачки нормальні. Трошки, ну такі можна, в принципі, 10 кіло купити. Щоб риба могла така брати. Бо воно просто мені буде вибивати табличку. Тому це діло зараз по-англійськи зробити не хочу. Мені впадло платить ще раз. Просто кидаємо їм під берег, щоб легко тягати. І все, і тільки, і все, ловимо сома. Будемо клювати пару хвилин, правда. Ох, 14 рівень. Я підніму, може, 5 рівнів, як одного зловлю.
Ні, нам випало, що треба трошечки подальше закинути. Добре. Якщо я пам'ятаю, я кидав 6. 6. Отко треба кидати. Це я кидав в самий край. Чи я тобі на волкер я тоді ловив, я без поняття. Так. Добре. Кидаємо там, де він живе. Будемо по 10 хвилин десь як того другого панцирника тягнути. Все. Я відходжу від компа, коли клюне, то я клюне. Так, була вже перша покльовка. Це автобот в мене включений. Але не забаньте мене, будь ласка, Ютуб. Тягне. От тоді. Опа, і ослон. Ух ти! Ні, треба було дійсно, як я помер. Пацани, ух. Я не знаю, як відео зупинити. Все, траснуло. Дорогий був поплавок.